Всім доброго часу доби, на зв'язку TUNING BAZA. Перед собою ви бачите дві решітки радіатора для Mercedes-Benz GLE кузов W166, який випускався з 2016 по 2019 рік. Стиль цих решіток GT Panamericana. На вибір для вас є два варіанти, обидва виглядають на авто люксово, але мають деякі відмінності у кольорі. Верхня решітка виконана у чорному глянці, але має хромовані вертикальні ребра. Другий варіант – повністю чорна глянцева решітка, виглядає більш суворо, але не менш гарно. Решітки виконані з високоякісного пластику, підходять для комплектації з камерами 360. У комплекті йде підставка під емблему, сама емблема може бути доукомплектована по бажанню. Зі зворотньої сторони ми бачимо кріплення, завдяки яким решітка доволі легко встановлюється у штатні місця і надає ось такого неперевершеного вигляду вашому Mercedes.
Friendly helping hand tells me leave I must.
Придбати решітку та подивитись більше товару можна за посиланням у описі. До зустрічі!
I can't stay forever.